Доброго дня, шановні співвітчизники. Вітаю всіх вас на каналі Петрович 62. Сьогодні у нас 8 листопада, Дмитрія. Вітаю всіх Дмитрів, Дімів маленьких, Дмитрівних, Дмитровичів. Вітаю своїх підписчиків Діму Черепа, Діму 92, ну і ще хтось, всіх з праздником. Значить, сьогодні заскочив я до брата, заїхав, електродів узяти, а завтра щось поробити. І побачив, брат зробив собі підставку, щоб різати дрова. Ну, я цих підставок дуже багато на каналах, але я її для чого зняв і викинув, що брат зробив їх з тоненьких труб. Ну, легенько переносить таку мобільну, труба 25. Вчора він перерізав 1,5 куба дуба, їздив до внуків, перерізав. Там доски різав, це все. Сьогодні в себе клинок різав. Я попав, якраз попросив, осталась в нього там одна колодка товста і там тоненьких. Він перерізав, показав, як вона працює. Кому цікаво, дивіться. Ай. Так, товста колодка. А тепер ріжемо. Як бачите, не обов'язково його робити із дуже-дуже товстого матеріалу. Труба обикновенна, яка там 25-та, тільки там треба зубчики брат ще рішив зробити. І що товсте, що тоненьке зажимо, і устойчива. Легко переносить його. Брат подивився у відео і вирішив робити не важке його. Зробив легеньке, легенько переноситься. Тут ось, скільки тут? 25 на 40 чи 20 на 40. Тут теж квадратики, все. Як кажуть, в мініатюрі. 30 на 30. Отут ще тільки брат приварить шинку із зубчиками, щоб лучше держалось. І устойчива, і дуже працеспособна. Так що, може кому пригодиться. Не потрібно його робити з 8, з 12 швеллера, ефект той самий. Просто більшу наперед зробити рамку, щоб воно не перекидалось. І все. Так, всім до побачення.